Мінекономіки розробило проєкт урядової постанови про підвищення мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на деякі види алкогольних напоїв. Необхідність підвищення цін пояснюється наступним. По-перше, змінами, що відбулися в соціально-економічній та податковій сферах, зокрема, зростання видаткової складової цін, по-друге, зміною з 1 березня ставки акцизного податку на алкогольні напої. У проєкті запропоновано підвищити розмір мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв, а саме, на горілку та лікеро-горілчані вироби підвищити на 13%, на віскі, ром і джин – на 25%, на коньяк та бренді – на 12%. На виноробну продукцію – на 62%, на сидр, вина, вермути та інші зброджені напої – на 70%, на вина ігристі та газовані винні напої – на 28%. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як на вашу думку, чим зумовлено підняття цін на алкогольну продукцію. Ваша думка дуже важлива. До зустрічі!